Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. І це відео я хочу розпочати з того, що покажу вам, які рослини ростуть на подвір'ї, де я зараз проживаю. Але перед цим я хочу, щоб ви мені накидали в... під цим відео якісь питання, щоб я на них потім могла відповісти. Ви можете задавати питання будь-які, чи то про в'язання, чи про канал, чи про іншу якусь творчість, або навіть про природу, про рослини, про все, що вам заманеться, про те можете і питати. Бо в мене є така ідея не в кожному відео, а в деяких відео відповідати в кінці відео на питаннячка ваші. Тому я буду з радістю чекати ваших питань для того, щоб я змогла на них відповісти. А можливо, я зроблю окреме відео, де відповім на всі ваші питання, якщо їх буде не дуже багато. А зараз ми підемо з вами і подивимося, які рослини ростуть на подвір'ї в Іспанії. Ви можете бачити, що тут є рослини, які привичні нам, які знайомі. Є такі рослини, які нам не знайомі. Ви можете бачити ось таке ось дерево, це туя називається, це ялинка така ось. Ви можете бачити, що тут є ось такі ось шишечки жіночі, чоловічі. Далі вам покажу. Тут на подвір'ї в нас, де ми зараз живемо, не росте ані буряка, ані моркви, картоплі, а натомість тут росте ось така ось капуста буде фіолетова і біла, звичайна. Також тут росте цибуля, огірки потім посадимо. Тут навіть в тому році перець зростав з укропом, петрушкою, але петрушка загибла. Так, далі хочу вам показати, які ще тут є рослинки. Ось таке ось деревце. Це також це сама туя. Це звичайне нам знайоме дерево. Воно і в нас зростає в Україні. Все забуваю, як воно називається, але якщо ви зможете згадати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за дерево. Воно таке рожево-біле.
Зростає. Далі, оце ось лаванда в нас тут зростає. І я хочу вам сказати, що якщо ви візьмете суху лаванду і поставите її просто в суху вазу, вона буде вам давати такий неймовірний аромат більше року, і також вона буде вас розслабляти і знімати головну біль. Тому якщо хтось страждає на головну біль, поставте в себе в кімнаті суху лаванду, і вона вам буде знімати біль. Перевірено на мені. Це, бо в мене також часто болить голова. Далі покажу, що в мене є ось така ось ялинка тут. Також є незвична рослина для України. Ну, можливо, в Україні вона теж є, але я такої не бачила. Це ось така ось колючка. Далі є барвінок. Ось такий. Так. Далі вам покажу, є ще такі рослинки. Дуже гарні. Це вже білі відцвіли. Ось такі ось гарні. Такі рослини і в Україні зростають. Це барвінок. Так, далі я вам покажу е, вже не рослинку, а букашку, яка є і в Україні. Ось, якщо ви бачите зараз, а не бачите, можливо, а там був цей ем, солдатик. А солдатики ось ці ось е, червоненькі такі, е, це в нас клопи. Я коли почала вчитись в університеті на біологічному, тільки там я зрозуміла, що це клопи. А до цього я не знала цього і весь час я їх брала в руки. Далі. Подивіться на ось такі ось сукуленти, це називається. Тут вони використовуються як декорація в садоводстві, а в нас мені розповідали, що вони зростають на кладовищах. Зараз я вам ще покажу цього солдатика, якщо ви побачите. Але я ні, якщо не побачите, то ні. Не вдається мені його засняти зараз.
А, не хоче він йти до мене в руки. Ну, до... Ладно. Так. Далі давайте підемо, покажу. Це ось, до речі, дерево спиляли, коли була буря. Далі я вам покажу. Ось таке ось у нас є дерево, і це в нас буде слива рости тут, але не звичайна слива, а вишнеподібна слива. Далі береза, яка так само росте і в Україні. Її трішки спиляли. Так, далі розповідаю ще. Берези тут зростають майже без сережок. Е, також тут зростають дуби, але дуби тут зростають е, без цієї кори. Тут на корі дуба немає цієї коричневого шару, тут є лише голі стовбури, тому дуби тут називають голі дуби. Так, ще трішечки ось таких ось рослиночок вам. Ось таке подвір'ячко в мене ось тут, де я зараз проживаю. В нас є тут колодязь, але колодязь в нас тут не працюючий. Він так просто для краси тут і все. І ще на цьому колодязі є дуже багато моху. Я коли вчилася ще в університеті, мені потрібно було здавати практичні там всілякі, і потрібно було фотографувати мох, то я підходила сюди і фотографувала. Дивіться, яка ось тут є краса. Це все мох, це зозулин льон називається. Він зростає там, де волого. Мені здається, що я правильно назвала. А якщо це не зозулин льон, я ще передивлюсь і потім вам правильніше скажу. Далі є ось такий ось мох. Це мох і ось цей ось мох. Це два різні мохи. Так, і ще трішечки вам покажу мохів, які тут є. І на цьому все.
До наступних підключень! Ще побачимось в цьому відео.
Всім привіт! На цьому тижні, на тижні вільної людини, я майже нічого з рукоділля не робила. Але натомість я вам покажу, які покупки я зробила на цьому тижні. Ось я купила собі нову вишивку, хоча першу вишивку, яку ви могли бачити, я ще не довишивала. Але мені так сподобалась ця собака, що я вирішила, що я обов'язково куплю цю вишивку, адже в мене є вишивка кіт, а вишивки собаки не було, і коли я побачила цю вишивку, я вирішила її купити. Вона така ж сама, з тої ж самої колекції, що і попередня вишивка моєї соняхи. Так, ця вишивка виглядає в готовій роботі, і я хочу вам сказати, що на оцій ось картинці і на вишитому тому полотні, яке там додається, дуже відрізняються кольори. Ось тут ось, наприклад, кажуть, що треба синім, а там по канві там вже йде фіолетовий колір. Тому якось там не дуже чітко передані кольори, і вони взагалі не так передані, як на цій картині. Але нічого, все рівно вона буде гарно вишита. Процес вишивання цієї картини я вам буду показувати лише після того, коли я вишию попередню свою. Привіт, покажу ще вам одну покупочку, яку я здійснила на цьому тижні. А саме я купила ось такі ось олівці і ось таку ось розмальовку. До речі, це такі чудові олівці, які трьохгранні, вони допомагають тримати їх правильно в руці. І я зробила цю покупку, коли подивилась відео на ютубі дівчини Лади з каналу Творча майстерня Лади, здається, так називається канал. І там вона показувала, що їй захотілося купити розмальовку і помалювати. Тому мені також захотілося, я купила собі і ось розмальовую. Але олівці я також брала і для іншої справи. Ось, ось така ось розмальовка, все як я люблю, рослини, комахи, тварини, ось такі ось малюночки, ось навіть в мене є тут розмальовані, ось ще розмальовані. І я іноді розмальовую, коли в мене поганий настрій, я беру ось так ось і розмальовую. Ось, тому ось такі ось картиночки в мене ось тут.
Тому ось така ось покупка в мене була зроблена в цьому тижні. Це, до речі, була друга покупка, яку я зробила після того, коли купила собі вишивку з Привіт! Сьогодні в мене середа, і вам покажу, яку я покупку зробила. Це я купила ось таку ось ниточку. Я, до речі, купила три таких однакових моточки. Це Super Soft нитка, шістдесят третій номер кольору. І це ниточка для одного з дуже таких довгоочікуваних для мене проєктів. Це я буду в'язати своєму чоловікові футболку. До речі, в мене у планах в Бінго є такий пункт зв'язати дві футболки. Одну сіру, а другу синю для мого чоловіка. Тому ось влітку я буду починати в'язати ось таку ось футболочку. Це п'ятдесятиграмовий моточок на сто дев'яносто дев'ять приблизно метрів. Ось. І можемо детальніше подивитись, що якщо в'язати на чотириста грамів, то це сто двадцять вісім буде приблизно розмір цієї виробу, який вийде. І двісті грамів, якщо брати, це буде приблизно вісімдесят шість розмір виробу, який вийде. Далі, тут, як ви можете бачити, спиці трійка або четвірка і гачок трієчка. Ось така ось ниточка. Це, до речі, нитка від марки магазину, який в мене тут відкрився, де я зараз мешкаю. Це не іспанський магазин, а такий турецько, якийсь іспанський, ну такий ось. Ось. І, до речі, що тут нам ще пишуть, що це двадцять відсотків поліаміду і вісімдесят відсотків акрилу. Але я тримаю цей моточок, і цей моточок дуже м'якесенький такий ось. І мені здається, що така футболка буде не жаркою на літо. Хоча я зв'яжу цю футболку і ще не дуже скоро зможу подарувати моєму чоловікові, бо ми ще не дуже скоро з ним зустрінемося. Але коли ми з ним зустрінемося, обов'язково йому подарую цю футболку і покажу, як вона на моєму чоловіку сидить. Але коли я буду в'язати її, я буду приміряти її на себе, адже ми з ним однієї майже комплектації. Я можу носити його футболки, він може <clears throat> спокійно надягти якусь мою футболку, і тому ви зможете побачити, як буде цей виріб виглядати на мені, а вже потім, коли я подарую, і на чоловікові. Тому в середу сьогодні я купила ось такі ось три моточки однакової нитки Супер покупку, яку я вам покажу, це ось такі ось судочки.
Останню покупку.
Це, до речі, судочки для їжі, але я їх використовую, як ви бачите, для своїх в'язаних виробів. До речі, про всі усі іграшки, які тут лежать, я вам розповім в іншому відео. А зараз я вам розповім про ці судочки. Це судочки з того самого магазину, де я купляла нитки. Ось, мені сподобались вони тим, що вони такі прочні і в них можна тримати і класти якісь дрібнички по в'язанню, а і не тільки. Ось так ось вони відкриваються. Ось. Ось така ось кришечка тут ось. Ось. І тому оце ось такі ось гарні судочки. Так вони виглядають з задньої сторони. Ось. Ну, вони звичайні такі судочки. Вони невеликі. Ці судочки, як я розумію, предназначені там для тримання невеликої якоїсь їжі, не дуже багато сюди насипати, але я, як ви бачите, тримаю тут ось свої в'язані іграшки. І я дуже рада, що я купила ось такі ось два судочки, бо я дуже давно хотіла купити собі судочки, щоб ховати там і зберігати якісь свої дрібнички в'язані, і не тільки. Тому на цьому тижні в мене не було в'язання, не було ніякого іншого виду рукоділля, я нічого не робила, а натомість я купила дуже багато різноманітних цікавих покупочок для творчості. Тому в наступних відео я буду вас радувати більшою творчістю і натхненням. До зустрічі!